Книжкові мости єднають серця. Під такою назвою триває благодійно-просвітницька акція, у рамках якої бібліотеки східних регіонів отримають україномовні книжки. Про перебіг акції у нашій області піде мова в наступному сюжеті.
Громадські організації, бібліотеки та навіть органи виконавчої влади – усі жертвують книжки на схід. Найактивнішими учасниками акції є громада Івано-Франківська, що зібрала більше тисячі україномовних примірників. Відзначилися щедрістю Коломийський, Богородчанський, Надвірнянський райони, а також місцеві видавництва. Усі книги будуть передані бібліотекам Сходу, особливо тим населеним пунктам, де ведуться бойові дії.
На сьогодні зібрано більше 5 тисяч книжок, які спільно з самообороною, у нас є певні домовленості, ми передамо найближчим часом на Східну Україну. Це в першу чергу Луганська, Донецькі області.
До акції «Книжкові мости єднають серця» долучився навіть голова облдержадміністрації Олег Гончарук. Загалом обласна адміністрація передала більше півтисячі україномовних книжок, переважно прикарпатських авторів. Очільник області каже, що потрібно заявити про свій патріотизм і допомогти жителям Сходу.
Хотів би, щоб люди на Сході відчули це в першу чергу патріотичність, що ми громадяни нашої держави. І саме дух націоналізму має коріння у нас в Західній Україні.
Найбільше на Сході бракує дитячої літератури, тому наші краяни приносили саме ці книги, а ще активно популяризували місцевих авторів.
Мене тішить те, що молодь сьогодні приносила твори наших відомих у світі письменників. Це і Жадана, і Андруховича, і Прохаська, і багатьох-багатьох інших. Це приємно те, що сьогодні дуже багато дитячої літератури, є християнської тематики література. Дуже важливо, щоб люди на Сході знали, що Україна – це велика держава, яка має свою історію.
Акція ще триває. По закінченні усі книги будуть передані бібліотечним закладам. Зокрема, бібліотека Сєвєродонецька отримає 5,5 тисяч україномовних книжок, а у Слов'янську буде більше тисячі такої літератури. Михайло Ребристий, Ліліана Хомишин, новини телеканал РАІ.